Герої не вмирають. Герої поміж нас. Бугайов Артем Вадимович. Стрілець, помічник гранатометника першого десантно-штурмового взводу десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої бригади, військової частини А нуль два двадцять чотири. Народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селі Полянецьке. Змалечку Артем старався усім допомогти, був чуйним та старанним хлопцем. Як старший брат намагався оберігати своїх двох сестер Аліну та Вероніку. Завжди за них міг заступитись та захистити. Артем був надійною опорою для батьків. Він завжди старався піклуватись про своїх рідних, був вірним другом та хорошим співрозмовником. Душа компанії, як про нього говорили друзі. Артем навчався в Полянецькій загальноосвітній школі, захоплювався футболом. Грати у війнушки своїм однокласником та найкращим другом дитинства Сашою було його улюбленою справою. Також на літні канікули збирав усю вулицю, аби пограти у хованки. Після дев'ятого класу вступив в Уманський професійний ліцей номер тридцять шість, здобув там професію тракторист-машиніст, слюсар та працював у селі Полянецьке у фермерському товаристві. У дві тисячі сімнадцятому році Артем пішов на строкову службу до Національної гвардії, де виконував обов'язки конвою, тобто варти засуджених. Проходив службу у Одесі. Завдяки успішній службі йому запропонували залишитися в Одесі, та Артем повернувся додому. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт та вступив до лав Збройних сил України. Перші півроку проходив навчання десантника у Миколаєві. Після навчання їх відправили на першу лінію розмежування – станиця Луганська. Побратими дали йому позивний «Дон». Розповідали, що він був надійною людиною, чесним та відважним. Незадовго до початку повномасштабної війни Артем приїхав додому у відпустку. Був досить закритим та стриманим, але ніхто не знав, що це його остання відпустка і що рідні його більше ніколи не побачать. Артем тоді старався радувати сім'ю кожного дня та збирався навесні віддати свою сестру Аліну заміж. Купив їй весільне плаття та всі атрибути нареченої. Після закінчення відпустки повернувся до служби та обіцяв обов'язково повернутися до весілля, оскільки мріяв побачити сестру у весільному вбранні. Та через місяць неочікувано для всіх почалася повномасштабна війна. Їх взяли в оточення, та завдяки спільним діям вони зуміли вийти з нього. Хлопців перекинули на Донецький напрямок, де вони мужньо обороняли його два місяці. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він зателефонував до рідної тітки Юлії востаннє. Все розказував. Був досить веселим, поговорив з сестрою Аліною та посеред розмови рідні почули крик Артема та його побратимів. Вибухи. Артем прокричав, що зателефонує пізніше. Але, як виявилося, то були його останні слова. Прокляті рашисти їх взяли в кільце і почали бити по них із градів, не давши хлопцям вижити. Бій був у Рідкодубі Донецької області, де Артем отримав поранення несумісні із життям.
вісімнадцятого квітня було його останнім днем життя. Це стало страшною звісткою для рідних. Поховали героя у рідному селі Полянецьке, де він був першим на Алеї Слави, і є надія, що останній. Вічна пам'ять герою.